Чай Wendy Detox дуже простий у використанні. Наш продукт розрахований на один місяць використання. В одній упаковці міститься шістдесят пакетиків порошкового чаю. Достатньо його використовувати двічі на день. Wendy Detox – це суміш, яку п'ють холодною. Чай вживають вранці за годину до сніданку, змішавши одну упаковку чаю Wendy Detox зі склянкою холодної води. Увечері його також п'ють за годину до вечері, змішавши пакет Wendy Detox зі склянкою холодної води. Пакетики для одноразового використання. Після відкриття його слід одразу використати. Чай, приготовлений з вечора, не можна залишати до ранку і потім вживати. І нарешті, при використанні чаю Wendy Detox споживання води має становити близько двох з половиною літрів в день. Під час використання ви можете отримати інформацію від представника по зв'язкам з клієнтом. Кому не можна вживати наш чай? Деяким людям не рекомендується користуватись продуктом Wendy Detox. Цим людям потрібно бути обережними. Ми не рекомендуємо вживати чай вагітним жінкам і жінкам, які годують груддю, людям, які приймають ліки від депресії, людям з такими захворюваннями, як захворювання печінки, нирок, серцева недостатність, високий кров'яний тиск. Wendy Detox бажає вам міцного здоров'я!